Малята, пропоную вам сьогодні намалювати чарівну галявину з квітами, на якій живуть чарівниці феї. Для цього нам знадобиться ось такі скляночки, в яких трошки водички, гуаш, гель для миття посуду, ложечки, пензлик і ось такі коктейльні трубочки. Малювати будемо кольоровими бульбашками. Беремо скляночку, додаємо гель для миття посуду, багатенько. Так. А тепер додаємо фарбу. Давайте візьмемо спочатку червону. Ось так ложечку, бачите, скільки я набираю. Перемішуємо. Обережно. Бачите, яка яскрава водичка виходить у нас. Насичений колір. Так, зараз ложечку прибираємо. І дивіться, що я буду робити далі. Трубочку і повітря дую в воду. І у нас будуть бульбашки. Дивіться уважно. Бачите, які вони гарненькі? Я перемішую їх трошки, щоб вона трошки піночка ця опустилася. Тоді бульбашки будуть густими. Бачите, які? І насичений колір у нас буде на нашому листочку. Бачите, як гарно виходить? Тепер можемо взяти ложечку або пензлик і квіточки, або ось так соломинкою викладати цю піну на аркуш паперу. Ось так. Так, я думаю, поки ще одну зробимо кульку з кольорової піни. Ось так. Викладаємо і залишаємо. І так само будемо робити зараз рожеву кульку і жовту.
Так, дивіться, я зробила рожевий колір і жовтий. Тепер зробимо жовті квіти. Трошки я вже піну зробила. Ось такий, дивіться, який яскраво жовтий колір. Так. Так, сюди. Так. Ну, ще зробимо декілька рожевих квіток. Ой, які вони пузирчасті. Посередині одну зробимо рожеву, ось таку. Тепер нам залишилось зачекати, коли наша піна осяде, і тоді ми будемо продовжувати працювати. Так, наші квіти вже опустилися майже зовсім. Тепер ми з вами намалюємо листочки пензликом і зеленою фарбою. Так, ось звичайні ось такі листочки. Можна їх зафарбувати, але я залишу, мабуть, так. Квіти у нас такі ніжні.
Ты занята?
Да, сейчас домалюю.
Течет вода.
Течет?
Страшно. Можно наберу воды?
Да.
Я пойду там посижу, постираю пока. И отдохну немножко. Люди ходили курить, там Алла Станиславовна с Викторией.
Сейчас, наверное, уйдет, ну да, полдвенадцатого.